Добрий вечір. В прямому ефірі на ТВі програма «Знак оклику» щодня. Найбільш компетентна інформація про розвиток останніх подій і тенденцій у правоохоронній і правозахисній сферах. Ми говоримо про закон і беззаконня в контексті українських реалій. Мене звуть Кирило Лукеренко. Сьогодні в центрі нашої уваги конкретне судове засідання, що відбулося сьогодні в місті Чернігові. Як ви вже добре знаєте, сьогодні Юрія Луценка не звільнили з ув'язнення за станом здоров'я. Апеляційний суд Чернігівської області відхилив апеляцію екс-міністра внутрішніх справ. Юрій Луценко наполягав, наполягав, його здоров'я не дозволяє йому перебувати у в'язниці. Однак судді вирішили, що політичний опонент нинішньої влади не настільки хворий, щоб, щоби одужувати на волі. Тобто залишили незмінним ухвалене рішення суду першої інстанції Менського районного суду. Сам Юрій Луценко заявив сьогодні, що півтора роки тому у нього установили діагноз – початкова стадія цирозу. У лютому цього року лікарі цього, цей діагноз підтвердили. За повідомленнями з зали суду, Юрій Луценко поводив себе в суді так само, як і раніше. Він сперечався з прокурорами і суддями, жартував. В залі суду була присутня його дружина Ірина Луценко. Зі мною в цій студії адвокат екс-міністра Олексій Баганець, котрий буквально щойно з хвилини на хвилину повернувся з Чернігова до столиці. Доброго вечора, пане Олексій.
Добрий вечір.
Чи була у вас надія, що Юрія Луценка сьогодні звільнять?
На відміну від деяких скептиків, у мене такої надії не було. Чому? Тому що я розумів, що...
Скептиків, оптимістів.
То, точніше, да, оптимістів, я скептик. Да. Я реально дивився на речі, що рішення апеляційного суду вони просто підтвердять ухвалу районного суду і залишать Юрія Віталійовича Луценка в подальшому відбувати покарання, не дивлячись на його дійсно стан здоров'я, не дивлячись на той перелік тяжких, підкреслюю, хвороб у нього, принаймні яких, я вважаю, він не може відбувати покарання у виді позбавлення волі.
Тобто це означає, що весь свій термін, усі там по складовій, всі ці шість років, Юрій Луценко буде у в'язниці. Чи ви збираєтеся, у вас є якийсь план, чи ви збираєтеся подавати апеляцію на рішення цього апеляційного суду?
Кирило, ну, по-перше, його засудили не до шести, а до чотирьох років позбавлення волі, з яких він уже два і кілька місяців відбув.
Ну, там по складовій, там два і чотири.
Це раз.
Да. Я, я переплутав, звичайно.
Ні-ні-ні, да. Ті два, то були два обмеження, два роки обмеження волі, то не позбавлення волі.
Так, так.
І йому По совокупності шляхом поглинання менш тяжкого більш тяжким йому залишили остаточну міру покарання чотири роки позбавлення волі. Але в цій частині щодо того, чи він досидить ті чотири роки, я все-таки відношу себе не до скептиків, а до оптимістів. І в мене така оптимістична надія не на українське судочинство. На превеликий жаль, я йому не вірю, скажу вам чесно. У мене надія на рішення Європейського суду з прав людини. Я переконаний, що воно прийме законне рішення, визнає в кінці кінців е- засудження Луценка до покарання у вигляді позбавлення волі з порушенням його прав на справедливий суд. І така скарга наша вже фактично підготовлена. Я думаю, що вона в лютому місяці буде направлена до Європейського суду. Але це е, розгляд питання щодо звільнення Луценка від відбування покарання за станом здоров'я, це, я вважаю, був один із варіантів благополучного вирішення державою Україною проблеми з політичним в'язнем Юрієм Віталійовичем Луценко. Тобто проблему, яка сьогодні стоїть не тільки перед державою Україна, сьогодні вона визначена Європейським Союзом і іншими державами світу. Тобто нашому президенту це був один із безболісних варіантів, як вийти з цього становища перед самітом Україна-ЄС, який відбудеться у лютому цього року. Ну і відповідно та зустріч України із європейськими державами, яка відбудеться в листопаді місяці у Вільнюсі. Тобто я вважав, що прийняття сьогодні апеляційним судом Чернігівської області рішення про задоволення нашої апеляційної скарги і нашого клопотання щодо звільнення Луценка від відбування покарання – це найбільш простий спосіб вирішити цю проблему. А то, що в засобах масової інформації звучить е, е, пропозиція щодо того, що начебто президент погодився помилувати Юрія Віталійовича Луценка, це найбільш складний е, шлях до вирішення цієї проблеми. Чому? Тому що, по-перше, Луценко не напише прохання про помилування.
Да, до речі, ці ж ходять чутки, що президент може помилувати, якщо Луценко звернеться з проханням.
Абсолютно правильно. Так, так. Луценко напише, звичайно.
Він,
Він такого не напише звернення, це раз. Тобто це складна процедура. По-перше, для того, щоб він написав, це треба його воля. Луценко ніколи не напише по тій причині, що він вважає себе невинним. А це дійсно так. Тому,
навіть незважаючи на стан його здоров'я.
звичайно. Тому сьогоднішнє, сьогоднішнє судове засідання, воно якраз було відповіддю на те питання, хоче держава Україна вирішити цю проблему в законному порядку, чи вона його не хоче, чи вона хоче цю проблему законсервувати, і ця проблема буде існувати й далі. І вона буде вирішена тільки тоді, коли в кінці кінців Європейський суд з прав людини визнає, що було порушено право Луценка на справедливий суд і зобов'яже державу Україна відновити юридичний стан Луценка, який він був до прийняття цього незаконного судового рішення.
Тобто на наступний тиждень, на двадцять п'яте лютого, коли намічений саміт, ми приходимо з цією патовою фактично ситуацією і вашим твердженням, що на українське правосуддя в цьому питанні більше надії немає.
Звичайно.
Але, наскільки я розумію, вже було одне рішення Європейського суду щодо незаконного затримання.
Затримання арешту.
і арешту. А друга була від, друге подання від вас було е, в суд. Нагадайте, будь ласка.
Це ми зверталися із скаргою до Європейського суду на порушення вимог статті третьої Європейської конвенції з прав людини і мотивували тим, що Луценку не надавалась належна медична допомога, не дивлячись на те, що для цього були підстави. І ми вважали, що це ненадання призвело фактично до застосування тортур до Юрія Віталійовича Луценка. І не дивлячись на те, що пройшли вже були всі комунікації з урядом України, станом на грудень місяць Україна так і не вжила належних заходів для належного лікування Юрія Віталійовича Луценка. Тому в грудні місяці, після відмови пенітенціарної служби звернутися з поданням до суду про звільнення Луценка від відбування покарання, ми змушені були звернутися з клопотанням до Європейського суду з прав людини про застосування тридцять дев'ятого правила регламенту Європейського суду з прав людини, щоб саме Європейський суд зобов'язав державу Україна застосувати до Юрія Віталійовича Луценка саме належне лікування і не в умовах виправної колонії, а на вибір Луценка в ту медичну установу, де він побажає, щоб йому надали належну медичну допомогу. І лише після того, коли Європейський суд прийняв наше, наше клопотання і направив комунікації, тобто направив запит державі України, щоб вона дала відповідь на поставлені питання, лише після цього було прийнято рішення зацікавленої особи, хто в силі це міг зробити, Луценка було вивезено до приватної клініки «Оберіг», де його прооперували. Хоча за кілька днів до того вони стверджували, що він людина здорова, в нього задовільний стан здоров'я, він може утримуватися у місцях позбавлення волі.
Ну, дивіться, насправді, от судячи з повідомлень журналістів, які були сьогодні в Чернігові, і повідомлень інформагенцій, сьогодні а, прокурор Володимир Пугачов його звуть, він сказав, що а, загалом а, Луценко справляє враження людини, е, не справляє враження людини, що тяжко хвора, і е, немає пер, переліку, в, в переліку тих хвороб, е, е, які подавали адвокати. Тобто е, прокурор вважає, що він здорова людина.
Ну, розумієте, відповідь цю і е, коментар прокурора після судового засідання, я бачу, як він коментував цю ситуацію е, перед журналістами, я хотів би розділити на дві частини, щоб ви зрозуміли правильно. Перш за все, на думку прокурора, діагноз, який був встановлений Луценку щодо наявності в нього цирозу печінки і портальної гіпертензії, е, начебто цей діагноз в подальшому при кількох обстеженнях у подальшому не був підтверджений. Хоча прокурор лукавий, чому? Тому що він був присутнім в судовому засіданні, де я прямо в його присутності задавав запитання керівнику сектору по медичному обслуговуванню засуджених у Менській колонії, свідку Волковій, Скажіть, будь ласка, так все-таки був, був спростований діагноз Юрія Віталійовича Луценко, який був виставлений йому у е, серпні дві тисячі одинадцятого року, що в нього є цироз печінки і портальна гіпертензія? Вона відповіла суду ні. Ніким не був спростований. Якби у прокурора і в суду, який був би незалежним, виникли питання, чому в нього є діагноз в одній, в одних результатах обстеження, що в нього є цироз печінки, а в іншому діагнозі, який, там, де теж його комісія обстежувала, такого діагнозу не підтверджено, чому не виникло питання допитати в якості свідків спеціалістів, які оглядали, виставляли йому цей діагноз? Раз. Чому йому не провели при наявності суперечливих висновків судово-медичну експертизу, щоб підтвердити, так який висновок правдивий, перший чи другий? Я б сьогодні про це говорив у своїх поясненнях. Я сьогодні в дебатах звертав увагу апеляційної колегії про те, що є такі протиріччя і що рішення суду першої інстанції, воно не підтверджено зібраними у кримінальному провадженні доказами. Але в мене таке склалося враження, що мене ніхто не слухав, моїх доводів ніхто не врахував, і просто апеляційна інстанція продублювала ухвалу районного суду.
Скажіть, будь ласка, вам вдалося сьогодні переговорити з Юрієм Луценко і запитати, як він себе почуває?
Так, звичайно, ну, на, суд нам надавав таку можливість поспілкуватися з Юрієм Віталійовичем Луценко.
Як?
Наскільки мені відомо, він, ну, то, що він нам сказав, що він надіється на те, що його приватна клініка двадцять п'ятого числа знову викличе для профілактичного обстеження після оперативного втручання. Чому? Тому що тоді його вивезли і він не пройшов там реабілітаційний період. Він на це надіється, і наскільки я зрозумів з його слів, що він, е, спілкуючись з лікарями приватної клініки, знає про те, що йому е, попереду ще як мінімум одна операція. Що за, за операція, я вже в нього не уточняв, але все говорить про те, що не настільки Луценко здоровий, щоб е, його сьогодні залишати в місцях позбавлення волі. І останнє, Кирило, мені хотілося, щоб Державна пенітенціарна служба не заводили в оману громадськість в тій частині, ну і, до речі, цей представник прокуратури, який сьогодні виступав в судовому засіданні, е, щодо наявності ото так званого переліку хвороб, при наявності яких людина не може відбувати покарання в місцях позбавлення волі, цей перелік встановлювався ким? Зацікавленою стороною, Державною пенсіарною службою і Міністерством охорони здоров'я. Це не є закон. В статті вісімдесят четвертій Кримінального кодексу України, зараз не пам'ятаю, стаття Кримінально-виконавчого кодексу України, чітко сказано, лише як підставу для звільнення від відбування покарання наявність тяжких хвороб, які перешкоджають подальше відбування покарання у вигляді позбавлення волі. Тяжких хвороб.
А у нас є вирок Печерського районного суду, який, до речі, ми теж оскаржуємо на сьогоднішній день в Вищому спеціалізованому суді. Так от, в суді першої інстанції, в вироку Печерського районного суду, там було чітко сказано, що Луценко хворіє на цілий ряд тяжких хвороб. І це підтверджується наявними медичними документами, матеріалами кримінальної справи. Чому сьогодні прокурор спростовує те, що є у вироку, який вступив в законну силу, для мене це новина.
Ви думаєте, тобто двадцять п'ятого числа ми очікуємо, що Юрій Луценко буде в Києві? Ну, так.
Так, ну я зрозумів, він надіється на те, що...
Тобто в день саміту Україна-ЄС Юрій Луценко буде в Києві.
Ну, Кирило, я, Кирило, я, <laughs> я в це не дуже вірю.
Ви думаєте, що нічого не завадить?
Чому? Тому що ми вже звикли, що в нас е, ситуація з кримінальним провадженням, вона часто пов'язана із політичними рішеннями або якимись політичними подіями. Тому я не впевнений в тому, що це співпаде. Я просто вам, відповідаючи на питання, відповів, що е, Луценко просто надіється на те, що його вивезуть у приватну клініку для профілактичного обстеження.
Скажіть, будь ласка, по процедурі сьогоднішнього, сьогоднішнього суду на початку надходили повідомлення, що а, Юрія Луценка, у нього був статус визначений інакше, ніж ви розраховували.
<laughs> Ні, там трішки не так, Кирило. Справа в тому, що за вимогами нового Кримінального процесуального кодексу України перед початком любого судового засідання, чи це суд першої інстанції, чи це апеляційна інстанція, суд зобов'язаний вручити учасникам процесу пам'ятки про їх права. Так от Луценку, вдумайтеся, суд вручив пам'ятку про права обвинуваченого у кримінальній справі. Та Луценко, вибачте, на цій стадії не є, не має такого статусу, як обвинувачений. Він сьогодні має статус засуджений. Так от йому суд зобов'язаний був вручити пам'ятку про права засудженого в цьому кримінальному провадженні, а не обвинуваченого. І тому, звичайно, Луценко просив суд пояснити, чому він до сих пір є обвинуваченим у цьому кримінальному провадженні, коли вже по кримінальній справі є вирок, який вступив в законну силу. Оце відбулася там полеміка. Хоча, я вважаю, він правильно ставив питання.
Наш журналіст, яка була на суді і яка разом з оператором знімала це все, на жаль, вона ніяк ще не доїхала до нашого каналу через пробки в Києві, не, не, не в Чернігові. А скажіть, будь ласка, чи ми не стежили і не маємо можливість ознайомити глядачів з матеріалами Юрій Луценко, як він коментував рішення суддів, чи він звертався до, ну, до публіки в залі і до суддів? Мав він змогу таку?
Звичайно, він емоційно реагував на е, не доповідь, а на оголошення головуючим е, у апеляційній колегії свого рішення в цьому кримінальному провадженні. Тобто емоційно реагував. Звичайно, він не погоджувався, звичайно, він бачив про те, що апеляційна інстанція, я ж кажу, вона не читала наші доводи, вона на наші доводи ні в апеляційній скарзі, ні на наші пояснення у цьому кримінальному провадженні, ні на наші доводи, які ми висловлювали під час е, дебатів в цьому судовому засіданні, фактично апеляційна інстанція уваги не звернула. Більше того, вона навіть, ну, в всякому випадку, я так сприймав на слух, вона навіть не, не дала оцінки нашим доводам. Тобто ми спри... вона сприймає наші доводи, а якщо не сприймає, то по якій причині? Розумієте? Тобто вона в спростування нашої позиції нічого не навели. Вони фактично продублювали ухвалу суду першої інстанції. І то, звичайно, що він реагував емоційно, заперечував, е- сказав про те, що це дійсно свідчення того, що в Україні немає незалежного правосуддя. Тобто цей процес в апеляційному суді, як каже, він заявив про те, що він додатково засвідчив про те, що незалежного правосуддя в Україні немає.
А ваша, і ще раз, ваша оцінка професійна дій суду першої інстанції і дій апеляційного суду.
Ну, я вам скажу, звичайно, в частині ведення самого процесу, то як в суді першої інстанції у Менському районному суді, які вони проводили там фактично виїзне судове засідання, як на мене, то це виїзне судове засідання проводилося в порушення тих умов, які визначає Кримінально-процесуальний кодекс України.
Чому?
Чому? Тому що там сказано про те, що судове засідання проводиться в залі судового засідання. Зал судового засідання, він знаходиться у приміщенні районного суду. А процес проходив, вибачте, у холодній кімнаті, де було градусів вісімнадцять-двадцять температура, у Менській колонії. Розумієте? Це перше. Друге, перед тим, як завести, не дивлячись на те, процес відкритий, не закритий, є такі поняття, як держ... таємниця адвокатської діяльності, як адвокатська таємниця. Фактично у адвокатів вилучили телефони, звукозаписуючі пристрої, ноутбуки. Розумієте, наші там записи, які ми вели, з якими ми повинні були консультуватися із своїм підзахисним. І лише коли я вже у дебатах висловив, не в дебатах, вибачаю, в підготовчій частині судового засідання висловив заперечення на такі дії з боку головуючого, то він, треба віддати належне, він вжив заходів, по-перше, нам повернули все у нас вилучене, це раз. За нашим, за нашою вимогою допустили журналістів в зал судового засідання, так їм відмовили, тому що це режимний об'єкт, сказали, вас сюди <laughs> пропускати неможливо і так далі. Розумієте? Тобто були такі намагання, або, в всякому випадку, такі нотки обмежити в правах захист і самого підсуднього. Але потім, після нашого заперечення, я вважаю, процес війшов в таке правове поле і відбувався, ну, з мого боку, я не побачив порушення ведення процесу з боку головуючого судді першої інстанції. От тільки спочатку, коли ми відреагували, ситуацію виправили. В апеляційному суді, як на мене, от крім цього випадку з врученням, намаганням вручити пам'ятку обвинуваченого Юрію Віталійовичу Луценко, який таким не являється, Крім, крім цього, головуючий у справі і колегія суддів допустила у судовий процес журналістів, усіх бажаючих, тобто обмеження зробити цей процес закритим з боку апеляційної колегії Чернігівського суду, апеляційного суду не було.
Тут ще важливе питання. Зараз в суспільстві обговорюється оця нова процедура допити по відеозв'язку. Яка позиція ваша стосовно можливості допитувати через відеозв'язок?
Ну, ви повинні розуміти, що у новому Кримінальному процесуальному кодексі України є дві норми, які дають можливість і право застосовувати ведення слідчих окремих дій або процесуальних дій застосуванням відеоконференції. Ну, якщо це стосується, наприклад, допиту свідка, потерпілого і, я зараз не пам'ятаю, по-моєму, відтворення обстановки обставин події, при цих от двох слідчих діях застосовується відеоконференція, то, як на мене, великих заперечень проти цього немає. Чому? Тому що в цій ситуації, якщо буде при такому свідку чи потерпілому, тим більше зроблено судом, забезпечено всі умови проведення такої слідчої дії, що свідок і потерпілий зможе собі найняти адвоката, який буде представляти його інтереси у судовому процесі, то я тут великих таких у мене обмежень чи побоювань щодо порушення прав людини в мене немає. А от в частині, коли відбуваються е, окремі процесуальні дії з участю людей або затриманих, тобто підозрюваних, або обвинувачених, або засуджених, які знаходяться в місцях позбавлення волі, то у мене є застереження в тій частині, що я вважаю, що, наприклад, особа, яка знаходиться в іншому приміщенні поза межами суду і е, дає, дає відповіді на поставлені питання учасниками процесу, в тому числі, допустимо, і судом, то в цій частині два моменти мене викликають сумніви щодо об'єктивності і законності таких дій. Перш за все, засуджений, обвинувачений, підозрюваний, або якщо він в тому чи іншому процесі тим більше являється потерпілим, то він фактично позбавлений надання йому належної правової допомоги з боку захисника, бо захисник знаходиться не разом із в одному приміщенні із особою, яка позбавлена волі, а знаходиться в судовому процесі. Він не може ні обмінятися думками, він не може обмінятися документами, з записами, де йому треба узгодити свою позицію. Тобто він фактично позбавлений можливості отримати належну правову допомогу. Розумієте? Це раз. І ще друге, от як я його вважаю, ще друге, що суд зобов'язаний учасникам процесу, які знаходяться в судовому засіданні, не тільки надати можливість задати питання інтерв'юваній особі і отримати відповіді, і побачити, як веде себе той чи інший особа, яка дає свідчення чи пояснення на відеомоніторі. А треба забезпечити, щоб особа, яка знаходиться в судовому засіданні, та особа, яка знаходиться в приміщенні, щоб вони могли реалізувати права і обов'язки, які їм надані в цьому процесі. Так от, я вважаю, в цій частині ці права і обов'язки, ця можливість не забезпечується.
Дякую. Дякую вам надзвичайно за вашу надзвичайно важливу інформацію. Ми закінчуємо нашу програму. В студії з вами були Олексій Баганець, адвокат Юрія Луценка, і я, Кирило Лукеренко. Після нашої програми в наступній програмі буде дружина Юрія Луценка. Також не забудьте, що сьогодні, як щопонеділка, в основному тижневому випуску «Знаку оклику», а, кілька історій, серед них це стан доріг і ще одна резонансна дорожньо-транспортна пригода, а також допити у справі убивства Євгена Щербаня. Всього найкращого, до побачення.